Доброго всім дня. Діло буде, кавуни зацвіли. Хоча не кавуни, а кавун один. А, так і тут є цвіт. А тут і тут є. Ну, хорошо. А тут, ну, конечно. Ну, це ж простеньке. Це огоньок називається. Це вони розплітаються. А ті, що леді називаються, так не здорово. І накривали, в хаті вирощували, щоб швидше. О, вони ще не здорово. І ростуть, бо їм тепло треба. Нічого, будемо ждати, колись да щось да буде.